Бій відлунав, і червоні знамена затріпотіли на станції знов. І до юрби полонених сам комісар підійшов. Аж до кісток пропікає очима, хлопці стоять перед ним, як мерці. П'яно хитається смерть перед ними. Холодно блима наган в руці. Є гайдамаки між вами, я знаю, кожного кулі чекає печать. Стиснуто губи в останнім отчаю. Всі полонені мовчать. Всі ви такі ж, як і я, чорноброві, шкода розстрілювать всіх. Гляньте навколо, і сонце, і ниви. Відповідь — сміх. Ну, так пощади не буде за кару, вас не згадає замучений край. Вийшов один і сказав комісару: «Я гайдамака, стріляй!»